Hallo und herzlich willkommen.
Щиро вітаємо вас. Це програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Schön, dass Sie mit dabei sind. Rund 8 Millionen Menschen sind seit Beginn des russischen Angriffs aus der Ukraine geflohen.
Майже 8 мільйонів людей покинули Україну з початку російської збройної агресії. Багато з них травмовані цим.
Ein Trauma. Doch einigen ganz wenigen Kriegsflüchtlingen scheint das nichts auszumachen.
Однак невелику частину біженців це, здається, влаштовує.
Sie leben in Saus und Braus, mitten im Jetset der Superreichen an der französischen Côte d'Azur.
Вони живуть у розкоші серед супербагатіїв на Лазурному узбережжі Франції.
Diese Bilder über das Luxusleben ukrainischer Milliardäre und Oligarchen fernab des Kriegs veröffentlicht die unabhängige Online-Zeitung Ukrainska Pravda.
Ці кадри багатого життя українських мільярдерів та олігархів далеко від війни опублікувала незалежна інтернет-газета «Українська правда».
Viele leben entlang der traumhaften französischen Mittelmeerküste in riesigen Villen, wie zum Beispiel auf der Halbinsel Saint-Jean-Cap-Ferrat.
Багато з них живуть уздовж розкішного французького середземноморського узбережжя у величезних віллах, зокрема на півострові Сен-Жак-Кап-Ферра.
Das ist nur einen Steinwurf von Nizza entfernt.
До Ніцци сягнути рукою.
Und dort befindet sich ein großes Verteilungszentrum für Menschen, die aus der Ukraine fliehen mussten.
Там знаходиться великий центр розподілення для людей, які були змушені покинути Україну.
Das führt mitunter zu absurden Situationen.
Іноді це призводить до абсурдних ситуацій, коли травмовані біженці, прогулюючись, можуть дивитися із набережної Ніцци на розкішний світ своїх багатих земляків, на яких, за словами українки Ірини Бурдель, ще й лежить часткова відповідальність за війну в їхній країні.
Dann, wenn traumatisierte Flüchtlinge von Nizzas Strandpromenade aus zur Luxuswelt ihrer reichen Landsleute blicken können. Denn gerade die machen Ukrainerinnen wie Irina Bourdel für den Krieg in ihrem Land mitverantwortlich.
Вони протестують проти російського ракетного терору. Українські діти, жінки, люди похилого віку, що втекли від війни на південь Франції. Ними опікується волонтерка Ірина Бурдель. Українка живе тут уже давно.
Війна досі триває. Зима буде дуже, дуже важкою. Тому люди продовжують їхати сюди. Путін – терорист!
Допомагає також і Оксана Басова. Вихователька дитсадка втекла з Києва після російського вторгнення. Її чоловік працює інженером, відновлює там зруйновані російськими ракетами системи електропостачання. Син Оксани Олексій знає, російські атаки загрожують його татові у той час, як мама бореться за виживання тут. Але на Лазурному узбережжі є й інші біженці з України. Вони живуть на розкішному острові Кап-Фера біля Ніцци. І вони охоче хизуються своїм багатством. Мільйонери, мільярдери, олігархи. Багатьох із них вважають багаторічними прихильниками Путіна в Україні і джерелом корупції. Тепер вони гості казино Монте-Карло. Їх влітку поіменно ідентифікувало незалежне українське інтернет-видання «Українська правда». Воно називає їх «батальйон Монако». Деякі з них були депутатами від проросійської партії, яку Київ улітку заборонив.
Et ces gens-là, non seulement donc, ils faisaient partie de cette élite corrompue, mais en plus de ça, ces gens-là, et en partie, et là on est sûr et certain, ils sont responsables de cette guerre en Ukraine, parce qu'ils appelaient donc la Russie à venir
Ці люди не лише були частиною корумпованої еліти, вони також несуть відповідальність за війну в Україні, оскільки закликали Росію прийти в Україну. Для нас вони справді є відповідальними за цю катастрофу.
en Ukraine. Donc, pour nous, ils sont vraiment les responsables de ce qui se passe Aujourd'hui de cette catastrophe.
Контактів з українськими мільярдерами Ірина Бурдель та Оксана Басова не мають. Місто Ніцца безоплатно передало французько-українському культурному товариству цю крамницю. Замість культури – допомога біженцям, психологічна підтримка дітей, травмованих війною. Поруч лежать складені приватні пожертви. Більшу частину приміщення товариство використовує для догляду за дітьми та вивчення з ними французької мови. На вулиці у черзі за продуктами стоять мами та бабусі, які потребують допомоги. Раз на тиждень туди пускають усіх і ретельно реєструють. Це приватні пожертви та харчі, які фінансує управління соціального захисту населення.
Алін, все записала?
Кілька банок сардин.
Сардини, так?
Але чи вистачить цього на цілий тиждень?
Тобі достатньо цих продуктів на один тиждень?
Ні. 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 Дякую.
Зате біженці, які живуть у розкоші, катаються на човнах або роз'їжджають на дорогих машинах. У березні український антикорупційний блогер опублікував цю фотографію. Йдеться про 28 мільйонів доларів США та 1,3 мільйона євро. Фотографія зроблена угорською митницею під час в'їзду дружини одного народного депутата України до ЄС. Чому митниця на південному заході України не помітила контрабанду готівки, і досі невідомо. Але, можливо, серед українських біженців мова йде про дещо більше, ніж гроші. Влітку до Кап-Фера у неквапливому темпі бігав народний депутат Ігор Абрамович. Він вийшов із лояльної до Росії парламентської групи ще до її заборони. Разом із іншими він заснував з-за кордону нову депутатську групу. Чи відновлюються тут старі зв'язки у сонячному екзилі? Коментувати це українським ЗМІ народний депутат не бажає. У Києві мінусові температури. Тут дуже уважно стежать за новими мережами старих друзів Росії. Олександр Саліженко спеціалізується на депутатах українського парламенту та їхніх контактах.
Але за даними «Української правди», це Сергій Вязьмікін, колишній начальник департаменту захисту економіки Нацполіції, разом з Ігорем Абрамовичем. Ну, така тенденція в них. А от
Київські слідчі направили до європейських поліцейських організацій повідомлення про розшук двох із кількох десятків підозрюваних. Ми зв'язуємось із речницею ДБР України за допомогою відеозв'язку.
Чи законно громадяни, про яких іде мова, перевіряється, чи законно громадяни, про яких іде мова у журналістському розслідуванні, перетнули кордон, і чи причетні вони до легалізації майна, яке отримали Як підозрюють слідчі Державного бюро розслідувань, швидше за все злочинним шляхом.
Але, знову ж таки, ґрунтуючись на попередньому досвіді, перспективи цієї справи і екстрадиції в мене невеликі.
Для українок, які перебувають у центрі для біженців у Ніцці, цього буде недостатньо.
La guerre, tôt ou tard, on va demander à ces gens-là qu'est-ce qu'ils ont fait et on va demander les comptes.
Після війни рано чи пізно цих людей запитають, що вони робили, і їм доведеться відповідати.
Вони сподіваються, що друзі Росії з України опиняться за ґратами. Вони сподіваються на кінець вірогідної мережі на Кап-Ферра, так званого батальйону Монако.
Das Geschäft mit käuflichem Sex floriert wohl in keinem Land Europas so wie in Spanien.
Бізнес на платному сексі, мабуть, не процвітає в жодній іншій країні Європи так, як в Іспанії.
Der Grund sei eine viel zu lasche Gesetzgebung, sagen viele Spanier.
На думку багатьох іспанців, причиною цього є занадто слабке законодавство.
Der Staat greife nur ein, wenn Ausbeutung oder Missbrauch nachgewiesen werden.
Держава втручається лише тоді, коли можна довести експлуатацію або насильство.
Nun will die Regierung all dem einen Riegel vorschieben und Prostitution gleich ganz verbieten.
Тепер уряд хоче покласти цьому край і взагалі заборонити проституцію.
Nicht alle Sexarbeiterinnen und Sexarbeiter sind begeistert.
Не всі секс-працівниці та секс-працівники з цим згодні.
Viele haben Angst, in die Illegalität geschoben zu werden.
Багато хто боїться насильно опинитися в нелегальному становищі.
Vanessa Silva aber hofft auf ein Verbot.
Однак Ванеса Сільва сподівається на заборону зі свого довгого і болючого досвіду життя в секс-індустрії.
Aus ihrer langen, leidvollen Erfahrung
Цей промисловий район у Мадриді нагадує їй про погані часи. Ванеса Сільва сама була повією. Бразилійка мала малолітню доньку та переживала фінансові труднощі. Так вона й потрапила до рук торговців людьми, які вивезли її до Іспанії.
Quando te viene a captar, te pinta o mundo em color rosa.
Коли тебе вербують, то розписують усе в яскравих фарбах.
Quando tu chega aqui, a coisa é totalmente distinta. Tu te depara em um sítio com rejas, te quitan o passaporte e aí sim tu já has visto que tu já está en el fin sola e en el fin del mundo.
Але коли ти сюди приїжджаєш, все зовсім інакше. У мене забрали паспорт, і я раптом опинилася зовсім одна, на іншому краю світу.
10 років поспіль вона продавала своє тіло тут, в Іспанії, де попит на секс за гроші найвищий у Європі. У єдиній країні ЄС, яка досі не врегулювала проституцію на законодавчому рівні.
Espanha hoje é a Tailândia europeia.
Іспанія – це європейський Таїланд, вхідні ворота для мігранток, які щодня стають жертвами торгівлі людьми.
É a puerta de entrada de mulheres migrantes que são traficadas todos os dias e os governos têm consciência de esto e não fazem nada.
І уряди про це знають, але нічого не роблять.
Але зараз іспанський уряд планує прийняти закон, суворі покарання для сутенерів і штрафи для клієнтів. Так він хоче зупинити торгівлю людьми та сексуальну експлуатацію. Нарешті крок у правильному напрямку, кажуть Нієва Перес і Тереза Медуеньо. Вони працюють у благодійній організації і постійно відвідують повій на вулицях Мадрида.
Lo que se pretende con esta ley es dar una salida real a las mujeres de la prostitución, pero también se tiene que abogar por unas leyes y por unas enmiendas en las que se regularice la situación de las mujeres.
Закон хоче дати жінкам вихід із проституції, але він потребує вдосконалення. Він повинен забезпечити отримання цими жінками легального статусу перебування, щоб жертви торгівлі людьми та сексуальної експлуатації мали перспективу і більше прав,
Y bueno, las mujeres que se encuentran en situación de trata o explotación sexual tengan una salida, puedan tener unos derechos, puedan denunciar, etcétera.
щоб їм легше було повідомляти про своїх експлуататорів.
Вона проти закону. Белен Драке побоюється за свої засоби до існування. Іспанка – секс-працівниця і, як вона каже, повністю самостійна. Вона зустрічається з клієнтами вдома або в готелі. Але якщо її клієнтам будуть загрожувати штрафи, вона перенесе свій бізнес у підпілля.
La prostitución no va a desaparecer, <laughs> eso está claro.
Проституція нікуди не зникне, про це свідчать численні приклади з інших країн, які запровадили такі закони.
Tenemos muchos ejemplos, ¿no?, en otros países donde se ha intentado esta legislación y no ha desaparecido la prostitución, pero sí lo que ha hecho es que la calidad de vida de las personas que ejercemos prostitución, bueno, pues caiga por los suelos, ¿no?
Проституція там все ще є, натомість якість життя повій вкрай погіршилась. Таким значно ускладнюють життя.
Y nos lo ponga todo mucho más difícil. Descriminalizar absolutamente y legislar.
Проституцію не можна криміналізувати.
Legislar en el sentido de que se reconozca nuestro trabajo como tal y con lo cual, bueno, pues tengamos derecho a paro, derecho a jubilación, derecho a un montón de cosas.
Нам потрібні закони, які визнають нашу роботу, щоб ми теж могли отримати право на допомогу по безробіттю, на пенсію, на багато чого іншого.
Ванеса Сільва відвідує офіс гуманітарної організації, яка опікується повіями.
Tiene que haber una cuestión de Estado que posibilite que las mujeres que están en situación de vulnerabilidad no caigan en la prostitución y que los hombres no compren sexo, ¿no?
Держава повинна все-таки дбати про те, щоб жінки, які перебувають у скрутному становищі, не потрапляли в проституцію взагалі, а чоловіки не купували секс-послуги.
Não pode ser uma coação devido à sua condição de vulnerabilidade.
Так не повинно бути, щоб жінку, яка не має їжі, змушували лягати в ліжко з чоловіком.
Não tem que ser porque essa mulher não tem comida em sua casa que ela tem que ir à cama com um homem asqueroso, sujo, enfermo, drogado, violento.
Огидним, брудним, хворим, жорстоким, нашпигованим наркотиками – це не сексуальна свобода.
Isso não é liberdade sexual.
Ванеса Сільва, коли була повією, пережила жахливі речі. Їй вдалося з цього вибратись, але навіть у 50 років вона не відчуває себе застрахованою від нового соціального падіння.
Por ser negra, mulher e por la idade, a probabilidade de não encontrar um trabalho é muito grande.
Для темношкірої жінки та ще й у моєму віці імовірність не знайти роботу дуже висока, а тому існує ризик знову потрапити у проституцію.
E a grande possibilidade de volver ao sistema prostitucional é muito grande.
Саме тому вона хоче бачити жорсткі закони проти проституції, торгівлі людьми та сексуальної експлуатації, і не лише в Іспанії, а й у всій Європі.
Багато людей, напевно, жахаються, коли бачать, як зросли їхні витрати на опалення.
Viele Menschen dürften derzeit blass werden beim Blick auf ihre gestiegenen Heizkosten. Die Energiepreise in Europa sind regelrecht explodiert.
Ціни на енергоносії в Європі просто вибухнули.
So ziehen sich die einen jetzt dicke Pullover an und heizen einfach weniger.
Тому дехто одягає товстий светр і просто менше опалює своє житло.
Die anderen fahren in den Urlaub.
Інші ж їдуть у відпустку, наприклад, на кілька місяців до Туреччини, можливо, навіть на всю зиму.
Zum Beispiel in die Türkei, gleich für mehrere Monate, vielleicht sogar den ganzen Winter.
Дешеві пропозиції приваблюють поїхати на південь все більше туристів.
Billigangebote locken immer mehr Touristen in den Süden.
8 година ранку на пляжі турецького приморського курорту Сіде. Люди займають лежаки рушниками. Цим ранковим видом спорту займаються передусім туристи з Німеччини, Великої Британії та Нідерландів. З того часу на ногах також і Юсуф Остюрк.
Поки я можу прогодувати свою сім'ю, я не переживаю. І слава Богу, що я можу забезпечити сім'ю. Так, життя нелегке, але я люблю свою роботу.
Готель в Сіде розрахований на приблизно 1000 гостей. До цього часу взимку їх завжди було значно менше. Зараз це має змінитися. Остюрк старанно працює тут всього за 330 євро на місяць. Німецькі гості почали приїжджати сюди вже з 1 листопада. Місяць відпочинку для однієї людини тут обійдеться не менш ніж у 1000 євро, включно з перельотом та повним забезпеченням. При цьому вони економлять на споживанні електроенергії та газу. Подружжя Дукслер з Австрії та подружжя Херасталь з Німеччини тут на довготривалий період. Сьогодні у програмі їхнього відпочинку кулінарний курс. Ті, хто перебуває тут понад 2 тижні, хочуть відволіктись від сонячних ванн біля басейну, і керівництву готелю це добре відомо. Усі четверо пенсіонери. Коли влітку їм сказали, що ціни на енергоносії вдома будуть зашкалювати, дешевий відпочинок у Туреччині восени одразу ж став бажаною альтернативою.
Як-не-як ми тут уже 8 тижнів. І 8 тижнів економимо на опаленні та на електроенергії. Тож це безумовно окупилося.
Wir überlegen sogar, im Winter auf längere Zeit ins Ausland zu gehen, weil wir lieben das Klima, das Wetter und auch Kosten sparen.
Ми навіть думаємо про те, щоб взимку виїжджати за кордон на довший період, позаяк нам подобається цей клімат, ця погода, а також економія коштів.
Можна заощадити чималі гроші.
Враховуючи високі ціни на енергоносії, залишатися вдома було б не набагато дешевше, каже подружжя. А якість життя на турецькій рив'єрі однозначно краща. Деніс Угюр – керівник туристичної фірми. Він вважає, що кількість зимових туристів у цьому сезоні зросте більш ніж удвічі – до 900 тисяч гостей з Німеччини. Причина також і в тому, що збільшилася цільова група.
Früher waren das vor allem Rentner und Menschen, die nicht mehr im Arbeitsleben stehen.
Раніше це були переважно пенсіонери та люди, які вже не працювали.
Heute sind es darüber hinaus auch viele Firmen beziehungsweise Mitarbeiter von Firmen, die eben auch ihren Mitarbeitern erlauben, im Ausland zu arbeiten.
Сьогодні ж на додачу також багато фірм і співробітників фірм, які дозволяють своїм працівникам виконувати роботу за кордоном.
22 дні відпочинку в Сіде менше, ніж за 600 євро. Профспілка в Анталії вважає, що це зрештою може призвести лише до банкрутства.
Gerçekten ajantalar da Türkiye'yi ucuza satmak için olağanüstü çaba sarf ediyorlar ama bu kötü bir uygulama.
Турфірми намагаються продавати Туреччину дешево. Але це неправильно. Так вони шкодять самі собі. Це можна побачити на прикладі готелів, які банкрутують, змінюють власників або вимушено продаються.
Kendilerine de zarar verdiklerini işte iflas edip el değiştiren otellerden biliyoruz. Satılan otellerden sezon sonunu getiremeyip kiralamışsa otele kaçan işletmecilerden biliyoruz.
Ми знаємо готелі, де адміністрація більше не могла платити за оренду і просто зникала наприкінці сезону.
Тим часом настав вечір. Садівник готелю змушений працювати понаднормово. Але це вже другорядне, каже він.
İçin bizim için önceliğimizdir.
Для нас, співробітників, наші гості у пріоритеті.
Şirketimiz olarak, çalışanlar olarak her zaman önceliğimiz misafirlerimizdir.
Бо якщо вони не приїдуть, у нас просто не буде роботи.
Çünkü onlar gelmediği zaman bizim çalışma olayımız olmaz.
Und Arbeit hat für viele Türken Priorität durch die Wirtschaftskrise und Inflation im Land.
А робота є пріоритетом для багатьох турків через економічну кризу та інфляцію в країні.
Wenn im Winter in Polen geheizt wird, dann rauchen die Schornsteine.
Коли в Польщі взимку опалюють будинки, з димарів іде дим.
Mehr als 3 Millionen polnische Haushalte heizen noch mit Kohle.
Понад 3 мільйони польських будинків досі опалюють вугіллям.
Und auch die ist wegen des Einfuhrembargos gegen Russland gerade knapp und teuer.
І навіть воно зараз стало дефіцитним і дорогим через ембарго на імпорт з Росії. Але Збігнєву Храпковському на це байдуже.
Zbigniew Chrapkowski kann das herzlich egal sein. Er hat mit einem Kollegen seinen Wohnblock rechtzeitig auf erneuerbare Energie umgerüstet.
Разом із колегою він вчасно перевів свій багатоквартирний будинок на відновлювальні джерела енергії.
Davon profitieren jetzt alle Einwohner eines alten Plattenbaus in Szczytno.
Від цього виграють усі мешканці старого панельного будинку в місті Щитно, адже електрика і тепло цієї зими вже не коштують їм жодного злотого.
Denn Strom und Wärme kosten sie diesen Winter keinen Zloty mehr.
Панельний будинок у Польщі з унікальним дизайном, зверху донизу покритий сонячними батареями.
Ale nawet proszę wierzyć mi, że samochody się
Тут зупиняється автомобіль і фотографує будинок. Він досить унікальний.
bardzo tym zafascynowany osobiście.
Я б рекомендував це також своїм знайомим.
I polecam innym również.
Мешканці спокійно чекають на зиму. Зростання цін на енергоносії для них не проблема.
Я люблю підійматися сюди на гору і насолоджуватись видом на генератор. Він виробляє не лише електроенергію, а й гроші.
Щитно – невелике містечко на півдні Мазерії. Тут мало що відбувається, але є одна пам'ятка із 1970-х років – панельний будинок номер 12 по вулиці Сланській. Він привертає увагу. Балкони з сонячними панелями тут встановили лише у вересні. Збігнев Храпковський, голова організованого колективу мешканців, робить свій звичний обхід.
Dzień dobry, dzień dobry.
Вітаю! Добрий день!
Привіт, Ело. Я б хотів лише подивитися, як там наша установка, чи працює вона належним чином.
В мене все в порядку. Подряпин немає. Все зроблено акуратно, але я вже замерзла.
Добре, Ело, ховайся всередину.
Зовнішній вигляд може бути справою смаку, але зрештою це не має значення, оскільки будинок практично повністю енергетично самодостатній, єдиний такий у Польщі. Колишній вугільний підвал тепер є офісом двох візіонерів, так називають мешканці керівників свого колективу. При цьому поштовхом для трансформації енергетики став просто брак грошей.
Tragedia po prostu. Smutek, żal.
Це була трагедія.
Cisnęli nas finansowo.
Енергетичні компанії чинили на нас фінансовий тиск.
Proszę mi wierzyć. Prosili ich, żeby rozłożyli nawet nam na raty płatności.
Повірте, я просив їх хоча б дати нам розстрочку.
To nas wyśmiano.
З мене сміялися.
A nie macie pieniędzy.
А, у вас нема грошей.
To była między innymi, to dla mnie była ta inspiracja do tego.
Це стало для мене поштовхом.
Це був 2014 рік, невдовзі після того, як у підвалі встановили тепловий насос, а на даху фотоелектричну систему. Усе фінансувалось за рахунок кредитів від держави та власних внесків мешканців. Так вдалося заощадити 80% витрат на енергоносії, а зекономлені кошти пішли на погашення кредитів і навіть на фінансування нових проєктів, зокрема для балконів цього року, які використовують для нагрівання води. Для мешканців на Сланській 12 настають світлі часи.
Зараз, коли ціни на енергоносії стрімко зростають, вони й далі радісно опалюють будинок.
Rozmawiałam tylko z jedną sąsiadek tutaj, sąsiadką, tak przypadkowo w sklepie.
Днями я розмовляла зі своєю сусідкою. Вона запитала мене: ну що, ви вже отримали підвищення?
Stanęła za mną i mówi, czy już dostaliście podwyżki?
Що за підвищення? Спитала я. Ну, збільшення комунальних витрат.
Ja mówię, jakie podwyżki? No czynszu.
Ні, відповіла я, у нас їх вже давно немає.
Ja mówię, nie, u nas to już od dawna nie ma podwyżek czynszu.
22 градуси є для Станіслави стандартною температурою, але іноді буває й тепліше.
A to listonosz? No.
Тепер до неї частіше приїжджають друзі та рідні.
3, 6.
Мій син каже: ой, у вас завжди так тепло, опалення просто можна ввімкнути навіть улітку, коли дні стають трохи прохолоднішими.
Mówi, o, wy to macie dobrze, bo nawet jak jest chłodniej latem, to wy macie, mówi, leciutko, mówi, grzejniki takie lekko ciepłe.
Я вже пропонувала йому, щоб ми помінялися.
Ja mówię, syneczku, zamieńmy się.
І я думаю, що він, зрештою, це зробить.
A później to będzie pewnie chciał.
А балконами так всі заздрять. Вони значно більші за старі. Тільки повітря не завжди хороше, особливо зараз, коли знову розпочинається опалювальний сезон. Будинок на Асланській, 12 – це лише острівець із відновлювальної енергетики в безмежному морі систем опалення, що працюють на викопному паливі. Тоді, у 2014 році, Збігнєв навіть запитував сусідні будинки, чи не хочуть вони приєднатися, але з них лише сміялись і називали мрійниками. Сьогодні вони про це шкодують.
No, u nas tam ciągle tam jakieś co kilka miesięcy wyskakują takie, ale nie mamy na to wpływu.
Ну, у нас постійні підвищення, щось нове кожні кілька місяців, і ми не маємо на це ніякого впливу.
Po prostu nie mamy zarządu tak zaangażowanego w sprawy wspólnoty naszej, jak tutaj sąsiedzi.
У нас просто немає адміністрації, яка була б так само віддана колективу мешканців, як у сусідньому будинку.
Те, що Збігнєв та його заступник настільки віддані справі, можливо, пов'язано ще й з тим, що вони самі живуть у цьому будинку. І з часом суто фінансова мотивація на початку перетворилась на розуміння захисту клімату та довкілля. Їхній багатоквартирний будинок заощаджує майже 70 тонн СО2 на рік.
W ciągu roku to jest 60, prawie 70 ton CO2 idzie w chmurę.
Якщо ми перенесемо це на інші подібні багатоквартирні будинки, то це 25 тисяч у всій Польщі.
To jest dużo. Gdybyśmy to pomnożyli przez takie bloki w Polsce, to jest 25 tysięcy, to proszę sobie wyobrazić, ile państwo miałoby zysku, ile energii, a ile by czystego powietrza.
Лише уявіть собі, скільки коштів можна було б заощадити, скільки чистої енергії, скільки чистого повітря можна було б виробити. Щороку від смогу помирають 40 тисяч людей.
Ze względu na smog żyłyby.
Збігнєв Храпковський сподівається, що люди тут, у його місті, нарешті прокинуться і переосмислять це. Він навіть розглядає можливість наступного року балотуватися на посаду мера.
Die Küstenlandschaft von Wales, sie ist spektakulär, der Blick aufs Meer atemberaubend.
Прибережний ландшафт Уельсу вражає уяву, а вид на море захоплює дух.
Und diese Schönheit ihrer britischen Heimat will Adele Williams schützen.
І Адель Вільямс хоче захистити цю красу своєї британської батьківщини. Для цього перукарка вдається до особливих засобів із волосся.
Dabei greift die Friseurin zu haarigen Mitteln. Sie recycelt das Schnitthaar ihrer Kundinnen und Kunden in ihrem Salon in der walisischen Kleinstadt Haverfordwest.
Вона переробляє зрізане волосся своїх клієнтів в своєму салоні в маленькому валійському містечку Хаверфорвест. Миття, стрижка та сушка феном важливі тут не лише для гарного зовнішнього вигляду.
Waschen, Schneiden, Föhnen dient hier nicht nur dem Aussehen.
And I'd like a little bit of shape to my hair as well, because I usually get one length.
Я б хотіла трохи укласти своє волосся, а то у мене завжди одна й та ж довжина.
We'll do a nice face frame, liven you up a little bit.
Ми гарно укладемо волосся навколо твого обличчя, так воно виглядатиме живим, а потім проведемо ще й курс лікування.
We'll also do a nice repairing treatment for you as well. Oh no, my ears are glowing. <laughs>
Адель Уільямс любить потурати клієнтам у своєму салоні в Уельсі.
But I had, so I've got a cousin.
Для перукарки її робота завжди була чимось більшим, ніж просто стригти волосся.
I'm going to, I've just got to. Hair means a lot to people, I think.
Для людей волосся дуже важливе, і це не має нічого спільного з марнославством.
It's not even a vain thing, really caring about how your hair looks.
Твоє волосся – це велика частина твоєї особистості.
It is an essence of who you are and your personality.
І якщо твоє волосся погано почувається, то погано почуваєшся також і ти сама.
And I think if your hair's not feeling great, then you kind of don't feel great either. It's so scary.
Для того, щоб її клієнти завжди почувались добре, вона не поспішає.
Yeah, I think I'm going to be on the mend soon, so I don't know if they
Але за допомогою волосся 27-річна жінка хоче також рятувати довкілля. Кожен тут у салоні робить у це свій внесок.
Tom's car. Oh, Tom's car exploded on the way here. I've always tried to recycle and things, but it always felt like there was something more that I could do.
Я завжди намагалась переробляти речі, але довгий час відчувала, що можу робити щось більше.
It's nice to be trying to start a business that is using a waste product to do something that's so good for the world.
Своїми діями мені тепер вдається перетворити відходи на щось корисне для світу.
Keeping us safe, basically, the whole time.
Сьогодні ця клієнтка фарбує волосся зі світлого кольору в рожевий.
I can take an inch off. Yeah? Yeah, don't worry.
Потім щойно вимите і підстрижене волосся потрапляє у підсобне приміщення салону і обробляється на цьому валяльному пристрої, щоб фільтрувати потім із моря нафту.
What I'm doing is I'm splitting it up into fine little pieces so that it resembles a piece of netting, and then this gets fed through the machine multiple times until it gets thick enough, about an inch thick really, and then
Я розділяю волосся на тонкі пасма, щоб у підсумку це виглядало як сітка. Потім усе це кілька разів пропускаю через машину, поки воно не стане товщиною приблизно сантиметр. І тоді це вже килимок із волосся.
the hair mat.
Адель Вільямс виросла на заході Уельсу, прямо на узбережжі. А вона любить пляж і море біля свого рідного міста Хаверфордвест. Якщо тут колись станеться розлив нафти, можна буде використати її килимки. Адже волосся особливо добре вбирає жир і сиру нафту. Килимки з волосся поглинають у 9 разів більше олії, ніж становить їхня власна вага. Їх вже використовують у США. Екологічна альтернатива звичайним пластиковим килимкам, кажуть екологічні організації.
Hair is cut by hundreds of thousands of salons in the United States, about 900,000 salons that are licensed cut about a pound or two a week.
Приблизно 900 тисяч перукарень у США щотиждень зрізають до кілограма волосся своїх клієнтів. І ми всі миємо волосся шампунем, бо знаємо, що в ньому збирається олія.
And we all know that we shampoo because hair collects oil.
Тому ми об'єдналися з перукарями, які роблять із цього волосся килимки, що поглинають нафту.
So we started working with a hairstylist who came up with the idea of making oil spill mats.
Для того, щоб підготувати для цього і Європу, Адель Вільямс співпрацює з американською недержавною організацією. Вона налаштована оптимістично, адже інтерес проявляє зараз навіть нафтова промисловість. Зараз килимки з волосся випробовують деякі нафтові компанії.
At the moment, I have a few companies trialing mats.
Ми сподіваємось, що незабаром вони замовлять їх у великих кількостях і замінять ними пластикові килимки.
Hopefully they will soon order the mats and start pushing out those polypropylene mats that they're using at the moment.
Рожева зачіска майже готова, і клієнтка вже задоволена, і не лише новим стилем.
Getting my hair cut and being able to donate my hair to a good cause to mop up oil spills is really amazing.
Піти до перукаря і водночас пожертвувати своє волосся, щоб позбутися нафтових плям – це чудово. Я так рада тебе бачити, Лоті.
Nice to see you, Lottie. So nice to see you.
Я теж рада тебе бачити. Дуже дякую. Волосся, каже молода перукарка, може набагато більше, ніж просто мати гарний вигляд. Ядель хоче доводити це далі.
Може, мені все-таки відростити волосся?
Vielleicht lasse ich mir doch die Haare wachsen.
Це була програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
So viel von Fokus Europa. Danke fürs Zuschauen. Bis nächste Woche.
Дякуємо і до зустрічі наступного тижня.
Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2022 рік.